Вітаю глядачів Першого місцевого. Як завжди, о цій порі з вами смачний та корисний проект «Кумедні пекарі» та я його ведуча Надія Фоміна. Вітаю вас, мої любі, і вітаю вас, Наталко, на нашому італійському майстер-класі, або, як то кажуть, бонжорно. Я бачу, що в нас уже в цій чарівній тарілочці зібралося дуже багато інгредієнтів, і мої пекарята в очікуванні, що ж ми будемо сьогодні готувати. Наталко, вам слово.
Так як в нас Італія сьогодні, ми будемо готувати італійське печиво під назвою залетті. Воно дуже смачне і корисне. Корисне тим, що до складу нього входить ізюм і кукурудзяна мука. Потрібно замісити тісто.
Італія — одна з найпрекрасніших країн світу. Вона радує не лише теплим кліматом і відомими митцями, а й смачною і неповторною випічкою. Італійські десерти заслужено уособлюють не лише вишуканість смаку, а й незмінно високу якість. До слова, звичка ласувати солодким після прийому основної їжі почала поширюватися лише в 19 столітті. До цього часу цей приємний привілей був доступним лише багатим людям, так як виробництво цукру було дуже дорогим. Сьогодні ж зовсім не обов'язково чекати свята, щоб побалувати себе і своїх близьких італійськими десертами, приготовленими в домашніх умовах. Саме тому ми вирішили приготувати залетті – традиційне італійське печиво з Венеції. Відомо, що ще у 1749 році відомий венеціанський драматург Карло Гольдоні частенько згадував у своїх комедіях залетті як фокаччу корж з кукурудзяного борошна з родзинками. У нашому рецепті теж присутні родзинки, що надає печиву дивовижний аромат і розсипчатість.
Врешті консистенція нашого тіста має вийти ось такою. Тобто воно має бути пластичне і воно має триматися купи, борошна в тарілці не повинно бути. Данічка, привіт.
Привіт.
Ну скажи мені, будь ласка, як тобі наш сьогоднішній італійський майстер-клас?
Клас.
А що ти знаєш про Італію?
Ну,
Яка там кухня взагалі? Які там страви популярні?
Ну, піца, ну, паста.
Так, Молодець. А ти любиш пасту?
Не пробував, але Спагетті, да.
А спагетті пробував? Ну, спагетті — це такий український варіант пасти.
Ну, да.
Тобі смачно, так?
Да.
А вдома ти часто замовляєш піцу? Часто їсиш?
Ну, я її тільки їм в кафе, але на день народження буває, що є піца.
А яка твоя улюблена піца? З чим?
Моя улюблена піца це фірмова або з ланч-кафе, вона в Здолбунові, або з манго, яку ми іменно готували.
Так. А що входить в цю піцу? Які там є інгредієнти?
Ну, ковбаса, помідори, оливки, сир,
Зрозуміло.
Тісто.
Ну так, звісно, і тісто. Ясненько. Скажи, будь ласка, вже скоро до школи, ти готуєшся?
Да.
В який ти клас підеш?
Ну, четвертий.
Скажи, тобі подобається навчатися? Які предмети ти любиш?
Ну, я люблю інформатику і нічого крім інформатики. Потім ми граємо в ігри комп'ютерні.
Айтішником хочеш стати?
Що?
Айтішником хочеш стати?
Ні.
Не хочеш?
Хакером.
Хакером? <laughs>
По приставках і по комп'ютерах. У мене є своя приставка.
Скажи, Дань, а в тебе мрії є?
Да.
Поділишся зі мною, які саме?
Сама найбільша мрія, що мені нарешті купили батарейки.
<laughs> Батарейки до чого?
До приставки. Ну і ще сама найсильніша мрія це купити диск по Майнкрафту і по Варкрафту на приставку.
У тебе все пов'язано з іграми, дуже любиш грати. Може, колись будеш робити огляди ігор, блог вести. Хотів би?
Я вже вів блог.
Так? І що, користувався попитом?
Я вів на так. Ну, я монтував, звісно, трохи монтував. Музику додавав, ну. Але так то я вів тільки лайфхаки і раз несмішні відео. Наприклад, араб з бомбою.
Ясно.
Це дуже смішно, наприклад, дивіться. І такий араби, ви знаєте, хто це такі, він іде, а ось так розгортає, і там така музика ран, і всі втікають, тупо втікають.
Зрозуміло, творча дитина. А скажи, будь ласка, ти ще казав, що хочеш комусь передати привіт.
Да.
Можеш передавати.
Ну, передаю привіт Лізі Михайловій. Ну і ще бажаю всім телезрителям чи телеглядачам.
Мабуть, все-таки телеглядачам, так? Що бажаєш?
Бажаю хорошого настрою і ангела за трапезою.
<laughs> Дуже дякую тобі, Дань. Приходь до нас ще. Привіт, Влад.
Привіт.
Ну, як твій настрій сьогодні?
Мені дуже сподобалося.
Сподобався італійський майстер-клас, так?
Так.
А що сподобалось більше готувати, печиво чи піцу?
Піцу.
Любиш піцу?
Так.
А яку саме ти піцу любиш? З якими інгредієнтами?
З ковбасою, з сиром, із Помідорами.
Зрозуміло. А скажи, будь ласка, ти вже колись сам готував піцу?
Ні.
А можливо, допомагав мамі?
Так.
Так? Любиш це робити?
Так.
Тепер, я думаю, після такого майстер-класу будеш робити це частіше.
Угу.
Зрозуміло. Ти вже готуєшся до школи, бо вже ж зовсім скоро.
Так.
Так? А в який клас підеш?
Четвертий.
Скажи, будь ласка, які предмети тобі найбільше подобаються в школі?
Фізкультура, математика і українська мова.
Ой, який ти різнобічний, як цікаво. Фізкультуру любиш, ти спортсмен, так?
Так.
З друзями любите грати в активні ігри?
Так.
А за футбол вболіваєш? За яку команду?
Ні.
Не дуже? А в Рівному яка команда є, знаєш?
Верес.
Правильно, треба за нього вболівати, він в першій лізі зараз, правда? Зрозуміло. А скажи мені, будь ласка, є в тебе якісь мрії? Про що ти мрієш?
Я мрію стати відмінником.
Так? А поки що як тобі вдається вчитися, добре?
Так.
Які в тебе оцінки?
10, 9.
Так ти ж і так практично відмінник, так? Зрозуміло. І хочеться потім піти в університет, так? На якусь із цих предметів, які ти назвав, так? А які в тебе ще є захоплення, окрім навчання?
Я обожнюю малювати.
Нічого собі. В тебе гарно виходить?
Так.
Тебе ходиш в якусь студію спеціально для цього чи вдома тренуєшся?
Ні. Вдома.
І багато малюнків є?
Так.
А що саме любиш малювати? Портрети, можливо, якісь чи природу?
Природу.
Так, молодець. А ще, окрім цього, є якісь захоплення в тебе і хобі?
Ні.
Тільки малювати і фізкультура теж, так? Ясненько. Добре, я бажаю тобі успішного навчального року, щоб ти гарно вчився. Може, комусь хочеш передати привіт або ж побажати щось телеглядачам, то прошу.
Я хочу побажати телеглядачам, щоб вони мирно жили і ходили на цей проект.
Так. Дякую. <laughs> Дякую тобі дуже. І ти також приходь до нас ще. Отже, після того, як ми замісили тісто, ми з ним працюємо далі, чи відставляємо, чи як?
Так, працюємо далі.
Працюємо далі.
Потрібно тепер його розкатати.
Угу.
Як на мене, це тісто вже виглядає смачно, адже в ньому не лише борошно, а й корисне кукурудзяне борошно та також багато родзинок смачних. Ну що ж, Наталко, напевно, ми печиво це ціле так запікати не будемо. Будемо щось з нього вирізати.
Ні, не будемо. У нас є формочки, і ми будемо формочками вирізати це тісто. Ось так гарненько.
Або надати різноманітної форми.
Надати різноманітної форми, так.
А я нагадую вам, шановні телеглядачі, якщо ви та ваші діти люблять подорожувати, а також не знають місця кращого, ніж кухня, ми запрошуємо вас приєднуватись до нашого проекту. Для цього варто зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані, або ж зареєструватися у нас на сайті для зйомок. Слідкуйте також соціальними мережами за нашими новинами, приєднуйтесь до команди Кумедних пекарів Рівне 1. Ну що ж, любі наші глядачі, а ми переходимо до другого етапу нашого італійського майстер-класу. І в мене повна тарілка сиру, і зараз я її буду їсти. Неправда, не буду. Ми будемо готувати що, пані Наталко?
Піцу.
Піцу.
Італійську піцу.
Ми будемо сьогодні як справжні піцайоли, так?
Так.
Ну, розповідайте, як готується врешті справжня італійська піца?
Щоб приготувати італійську піцу, нам потрібно замісити, по-перше, тісто. В тісто входить дріжджі, молоко, мука, сіль і цукор. І потрібно ретельно все вимішати.
Отож, будь ласка, любі, приступаємо. Перше тісто ви вже місили, тепер тісто, десерт готовий, тепер у нас основна страва готується. А як краще готувати таке тісто наперед і поставити в холодильник, чи можна одразу на піцу?
Так, його можна наперед готувати, щоб воно підійшло годинку, а там далі робити.
Тобто можна по-різному.
Да, по-різному.
Угу, зрозуміло.
Приблизно років 200 тому в одному з найбільш густонаселених міст Європи Неаполі пекарі навчились на швидку готувати страви для бідноти. Це були коржі з тіста, які зверху покривали шаром томатів, посипали орегано і поливали рослинною олією. Іноді зверху клали трохи сиру. Так з'явилась піца. Місцеві торговці складали її у високі мідні ящики, які носили на голові, і продавали на вулицях. Часто покупці були настільки бідні, що брали піцу у борг і розплачувалися за неї протягом тижня. Тому таку піцу називали восьмиденною. Вважається, що існує тільки два види класичної неаполітанської піци – марінара і маргарита. Перша названа на честь рибалок, які колись їли її на сніданок. А з другою пов'язаний дуже цікавий факт. 1889 року кухаря Рафаело Еспозіто, мешканця Неаполя, запросили випекти піцу для королеви Маргарити, дружини короля Умберто. Деякі історики вважають, що королева хотіла завоювати серця своїх підданих, розділивши з ними їх улюблену страву.
Судячи з фактів, що збереглися, було виготовлено три види піци. У одну з них входили помідори, моцарела і базилік, тих же кольорів, що й італійський прапор – червоного, білого і зеленого. За легендою, королеві особливо сподобалася ця піца, і вона дозволила назвати її своїм ім'ям, тим самим поклавши початок кулінарного канону. З тих пір моцарела і томати стали неодмінними складовими цієї страви. Базилік, як і інші ароматні трави, додають на смак.
Після того, як тісто ви вже замісили, його потрібно, напевно, розкатати на піцу вже.
Так, розкатати на піцу.
До якої товщини треба розкатувати? Бо я знаю, що є піца американська, є італійська.
Чим тоньше.
Ми сьогодні робимо італійську, отже, тоненьку, так?
Да, дуже тонко потрібно розкатати.
Постарайтеся, діти, розкатати якнайтонше. Привіт, Дашулька.
Привіт.
Моя засмагла дівчинка. Ну що, як літо?
Все добре.
Ти вже по повній готуєшся до школи, напевно. Твій перший клас, так? Вже вибираєш, напевно, наряд, що одягнути, чим вразити однокласників.
Угу.
У вас буде перше знайомство, так?
Угу.
Ясненько. Молодець. А скажи, як тобі наш сьогодні італійський майстер-клас?
Дуже добре.
Ти відчула себе в Італії, куштувавши цю піцу? Відчула себе справжнім піцейоло? Так? <laughs> Зрозуміло. Скажи, будь ласка, Дашуль, яку піцу ти любиш найбільше? Яка тобі найбільш подобається їсти?
З колбасою.
І все? Так? А з десертів що тобі найбільш подобається?
Торт.
Торт? Ясненько. А який торт?
Ну, полуничний, якийсь чорничний.
А сама пробувала пекти торти?
Угу.
І як?
Ну, получилось трохи таке.
Вийшло, так? Яка ти молодчинка? А пригощала когось із друзів своїх чи з родичів?
Угощала.
Так. А скажи, будь ласка, як ти любиш проводити вихідні? От твій найулюбленіший вихідний, які це?
Ну, мої найулюбленіші вихідні, то я люблю кудись сходити, погуляти, погратися з кимось, сходити в театр ляльковий.
Театр любиш ходити? А, в ляльковий театр. Ясненько, молодець. Ну що ж, скоро ти відчуєш, що таке справжні вихідні після шкільних буднів, а поки що можеш побажати щось для наших телеглядачів.
Я бажаю, щоб вони нас показали на телевізорі
Ну, це легко.
і ми дивилися, як ми.
Вважай, що твоє бажання уже здійснилося. <laughs> Привіт, Вероніка.
Ну, як твій сьогодні настрій? Розповідай всім.
Дуже добре.
Ти сьогодні в яку країну мандрувала? М? В Італію?
Угу.
Чи у Францію? В Італію, напевно, так? Ми готували піцу, а піца – це традиційна страва усіх-усіх італійців. Вони її вигадали і цим дуже-дуже пишаються. Як твоя піца, вона вдалася?
Угу.
Як ти її сьогодні готувала? Розкажи всім. Спочатку що? Розмісила тісто.
Угу.
А потім що?
Потім.
Розкатали ми його, так? А які інгредієнти ми клали всередину ще?
Угу. Помідори, ковбасу.
Так, правильно.
Угу.
Сиру побільше, так багато-багато-багато, правда?
Сир.
І ще що?
Угу. І гриби.
Правильно, молодець. І вийшла дуже-дуже смачна піца. Як ми її назвемо? Може, піцею від Вероніки?
Угу.
Давай, давай, це буде наш секрет і буде наша піца від Вероніки, правда? Добренько. Скажи мені, будь ласка, ти ходиш до школи, так? Уже скоро розпочинається новий навчальний рік.
Угу.
В який клас ти підеш?
Третій.
А які предмети тобі найбільше в школі до вподоби?
Малювання.
А ще? Все?
Більше.
Найбільше любиш малювати?
Угу.
А що ти любиш малювати? Природу чи портрети, чи, можливо, тваринок?
Тваринок.
Угу, зрозуміло. Ясненько. А скажи, будь ласка, які в тебе ще є захоплення? Ти любиш, можливо, співати, танцювати?
Більше нічого.
Ні? Ясненько. А мрії якісь в тебе є? Про що ти мрієш найбільше?
Щоб в мене був кінь.
Кінь?
Да.
<laughs> А що ми будемо робити з конем? Десь кататись поїдемо далеко-далеко, так?
Угу.
Ясненько. Добре, Вероніко, побажаю щось нашим телеглядачам. Давай побажаємо їм смачної піци і гарного настрою, так?
Угу.
Дякую. Давай п'ять. Ну, привіт, Нікітка.
Привіт.
Як тобі наш сьогоднішній майстер-клас? Сподобався? Що ти готував?
Піцу.
А ще?
Печеньки.
А що тобі найбільше сподобалось готувати?
Печеньки.
Печиво було з чим у нас?
З ізюмом.
Так, із кукурудзяним борошном. Дуже смачне і корисне, правда? Розкажи мені, будь ласка, ти вже цьогоріч підеш до школи? Так?
Так.
Перший клас? Ти вже портфель зібрав?
Так.
Все купив?
Так.
Готовий до зустрічі з однокласниками?
Так.
<laughs> Зрозуміло, молодець. А скажи мені, будь ласка, в тебе є якісь мрії? Про що ти мрієш найбільше? Можливо, іграшку якусь дуже-дуже хотів би.
Ще не придумав? Не придумав, так? А в які ігри ти любиш гратися з сестричкою? Не граєшся в ігри?
Не граюсь.
Зовсім ніколи-ніколи.
Хованки. Хованки люблю.
Хованки тільки граєшся, ховаєшся і тебе немає, так? А хто тебе шукає?
Ніка.
Ніка? Так? Класно. Як добре мати сестричку, правда? Завжди є з ким погратися, побавитися, і вона ще тобі казки читає, я знаю, так?
Так.
Які твої улюблені казки? Яку останню вона тобі читала? Забувся? Неуважним був. Ти, мабуть, засинаєш, коли вона тобі читає, так? Вона тобі читає, а ти засинаєш і одразу спиш. А в тебе є якісь улюблені домашні тваринки? Хто у вас вдома живе? Ніхто не живе? Чи хтось є?
Ну, скоро буде собака.
А, собачка буде? Це буде якийсь породистий собака чи простий? Звичайний. Породистий, так? А хто замовив собачку? Напевно, ти. Це буде твій друг, ти будеш з ним ходити гуляти?
Мама. Угу.
Обіцяєш мені?
Угу.
Дивись, мама, от він пообіцяв гуляти з собачкою. Потім будете дивитись це відео і казати, ти обіцяв.
Взагалі в Італії покупці піци дуже пильно відносяться до якості цього продукту. У 1990 році мав місце навіть галасливий процес проти однієї піцерії, що вживала для приготування піци не той сир, що розцінили як наругу над культурними цінностями Італії.
Наталко, логіка мені підказує, що далі ми повинні використати соус.
Так, правильно.
Правильно?
Намастити соус.
Скільки його потрібно?
Ну, приблизно ложку.
Ложку.
Беремо ось так і ретельно розмащуємо.
Так. З соусом закінчено. Піца наша вже, здається, ароматною і смачною. Але що ми покладемо в неї сьогодні далі?
Далі будемо класти ковбасу і гриби.
Найпопулярніша піца в Італії – це квадро формаджо, і вона складається лише із сирів. Адже сир у піці – це найсмачніше, що може бути. Тож не шкодуйте, кладіть побільше.
Після того, як ви приготували піцу, не забудьте її спекти до приходу гостей. Отож, ми підготували ось такі великі деки, і зараз піцу кожної дитини ми розкладемо на неї і спечемо. А поки ми готували нашу смачнючу піцу, наш десерт готовий і вже готовий лягти на тарілки наших маленьких красивих пекарів. А ось і вона, королева нашого сьогоднішнього майстер-класу – піца. Вона спеклася. Ставте, Наталочко, будемо швидше їсти. Наш італійський випуск підійшов до завершення. Але не сумуйте, побачимось уже за тиждень. Чао!